Людину, яка відмінно знає факти.
Людина, яка претендує на вищу державну посаду, за законом має розповісти виборцям про свою біографію. Розповісти правду. Так вимагає закон. Так вимагає мораль. Ось дві автобіографії, написані Віктором Януковичем. Першу він складає 18 листопада 2002 року і подає до Верховної Ради. Янукович – кандидат в прем'єр-міністри. Майбутній голова уряду пише.
У 1968 році малолітнім був засуджений і направлений в колонію для неповнолітніх. У 1970 році був засуджений за заподіяння тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Судимості скасовані.
Влітку 2004 року Янукович вирішив йти в президенти. 5 липня він подає до Центрвиборчкому іншу автобіографію. Вона не містить жодної згадки про судимості. Де писав правду кандидат в президенти від влади? Різниця 1,5 роки між двома автобіографіями наочна. Що приховує Віктор Янукович? Кандидат, який народних депутатів повідомив про судимість, а народ – ні.
Он обязан был писать, что не судим, не судим, везде и всюду. На каждом углу, если хотите, он должен кричать. А он говорит, я был судим. Зачем?
Конституція України гарантує кожному громадянину таємницю приватного життя. Однак, коли йдеться про державних діячів найвищого рангу, деякі факти особистого життя не можуть бути таємницею для громадськості. Бо від моральних якостей посадовця залежить доля країни, мільйонів людей. Тим більше керівник держави. Він має бути кришталево чистою людиною. А тут факт судимості, нехай за офіційною версією скасований. Це можна списувати на помилки молодості чи помилки правосуддя. Але громадяни України мають право знати правду. Хоча б з точки зору зв'язку темного минулого зі світлим майбутнім. Ми спробували дослідити цей зв'язок.
Віктор Янукович увірвався на владний Олімп раптово і несподівано. Маловідомий функціонер із оточення донецького олігарха Ріната Ахметова у 1997 році указом президента Леоніда Кучми призначається головою Донецької облдержадміністрації. За кілька років так звані Донецькі набувають особливої ваги у державній політиці. На весняних парламентських виборах 2002 року Дони добиваються в контрольованій області високого результату для провладного блоку «За їду». У листопаді тріумфуючий губернатор пересідає у крісло прем'єр-міністра України. Минає ще півтора роки, і над зусиллями влади Януковича намагаються пересадити у президентське. Під час кар'єрного злету Віктора Федоровича з'ясовується, що у його біографії є пляма. На початку 2002 року стає відомо, Янукович перебував у місцях позбавлення волі. Володимир Бойко, донецький журналіст. У 2002-му, після публікації матеріалів розслідування про злочинний бізнес місцевих посадовців, його кидають за ґрати. Там він дізнається про судимості Віктора Януковича. Після звільнення журналіста ця інформація стає надбанням громадськості.
Як тільки я був випущений з в'язниці, на сайті «Україна кримінальна» з'явилися мої тюремні нотатки, де була, зокрема, і інформація про те, що був судимий. Я не знав, скільки разів, я чув тільки про одну судимість, але що був судимий тодішній голова Донецької облдержадміністрації. Реакція в Донецьку була дуже бурхлива. Я знаю, що і були вкрай незадоволені керівники області. Мені неодноразово пропонували написати спростування, був тиск на мене, був тиск на Єльцова.
Володимирові Бойку переказують, що губернатор Янукович хоче розправитися з журналістом. А оточення голови Донецької обладміністрації докладає неабияких зусиль, щоб переконати, Віктор Янукович ніколи не сидів на нарах. Однак шило в мішку не сховаєш. Коли Януковича призначають прем'єр-міністром, він зізнається, що двічі притягався до кримінальної відповідальності, але також твердить, що все нібито скасовано. На деякий час про кримінальне минуле прем'єр-міністра забувають.
У 2004 році стартує президентська передвиборча кампанія. Розуміючи, що факт судимостей буде використаний опонентами, політтехнологи Януковича першими вирішують знешкодити можливий компромат. Тобто самим у всьому зізнатися. Починається так звана кампанія із відбілювання іміджу прем'єр-міністра. Пресу намагаються переконати, у юні літа сирота Янукович потрапив у погану компанію. Але засуджений був все одно несправедливо. Однак у заздалегідь підготовлених командою Януковича свідченнях траплялися суперечності.
А матеріали кримінальних справ, на підставі яких було зроблено висновок нібито про невинність Януковича, таємничим чином зникли.
Спочатку журналістам подають офіційну версію Донецького апеляційного суду, який у 1978 році нібито скасував дві судимості Віктора Януковича. Суддя Олександр Кондратьєв коротко повідомляє про суть справ. Перша кримінальна історія трапилася у 1967 році.
Згідно до змісту постанови президії, потерпілий Совенка зі своєю співмешканкою Бозих, перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння, 29 жовтня 1967 року зустрівся з засудженим Цілковським, Масловим та Януковичем. Засуджений Цілковський, а потім Маслов побили потерпілого Савенка, а потім забрали деякі його особисті речі.
Янукович тоді мешкає у кримінальному районі Єнакієво Пивновці. Розборки та просто бійки – звична справа. Юрій Целковський був тоді засуджений разом з Януковичем. Він з гордістю згадує молоді часи.
Мы были самые шустрые, всем городом заправляли.
Бои были страшные, страшные. Нет, это у них какие-то разборки были между собой. И улица на улицу, и поселок на поселок.
Всі боялися цього району, тому що там були, як сказати, якесь подло було, знаєте, де туди, де були хати для розборок, де зносили ці якісь шапки, будто крадені там.
Журналістів переконують, підліток Янукович став жертвою злих обставин. Опинився не в той час і не в тому місці, а потім взяв на себе вину старших товаришів.
Перед тем, как сажать, следователь говорит, да вы как-то ж делайте, чтоб Витя, мол, молодой, малолетка, ему дадут мало. Я его попросил, я говорю, Витя, ну а я только женился, мне 6 месяцев дитю было, вот, мне 26 тогда было. Ну, говорю, Виктор, ты потяни на себя.
Это просто произошло, я не знаю, наверное, как-то случайно. И поэтому сейчас вот и пишут опровержение, что он не участен в этих работах. Он не, если попал, но он не по своей воле. Там как-то получилось то, что он не виноватый. Вот так мы понимаем все народ, и вот народ, мы пенсионеры, вот, и это все понимаем, и благодарны ему. Я ему очень благодарна, что воспитала я такого ученика.
Однак є підстави сумніватися в офіційній версії. У 1967 році була інша система правосуддя. Крім Єнакіївського народного судді, долю неповнолітнього Януковича мали вирішувати троє присяжних. Крім того, 17-річному хлопцеві радянська влада мала надати безкоштовного адвоката. Навряд чи в невеликому містечку четверо осіб так легко вирішили б поламати життя такому невинному і нібито лагідному хлопцеві. Тут і кидаються у вічі відверті неспівпадіння у свідченнях, підготовлених і непідготовлених. Викладач і директор гірничого технікуму, де вчився Віктор Янукович, добре запам'ятали пов'язані зі студентом кримінальні історії.
Трьох звинувачили і забрали з урока, в тому числі Янукович. Знаю, що сказали, що знімали не шапки. Все.
Ну, там что-то связано с женщинами, шапки вроде снимал. Женщины вопрос. А второй шапки, это два параллельно.
Також на той час у Єнакієво сталася пригода зі стріляниною в трамваї. У ній, за переказами, нібито теж брав участь Віктор Янукович.
Розказує, що в трамваї теж стрільбу відкрили там. Я знаю, що цей трамвай якраз виїхав між горвоєнкоматом зараз бувшим і саме якраз доїхав туди тупик іменно, і там почалася та стрільба в трамваї. І будто там, як кажуть, ну така шутка, що не поділили між собою шапки.
Янукович потрапляє за ґрати. Спочатку у колонію для неповнолітніх, але після відсидки на волі гуляє недовго. Щойно відбувши перше покарання, він знову опиняється на лаві підсудних, а потім у тюрмі.
Янукович був засуджений за те, що 16 вересня 1969 року разом з засудженим Бубирем на підставі сварки побили потерпілого Пантелієнка, спричинивши йому середньої тяжкості телесне ушкодження.
Відбілювачі біографії Януковича намагаються подати інцидент як банальну побутову бійку, у якій Віктор Федорович просто вступився за дівчину. Свідок історії Олександр Мартиненко був тоді, як і інші, на підпитку.
Бубырь в это время, а он уже с Демьяном, они уже так уже накушались, хорошо, понимаете как. Начал приставать к этой девушке. Вот. Виктор подошел к нему, говорит: «Гена, прекрати, что ты понял?» А он: «Да я тебе, да, с кулаками даже». Ну, Виктор его толканул, он упал, этот Гена. А Демьян же стоит пьяный, да, говорит, ну что, говорит, допрыгался, говорит, понимаешь, на бубря.
<clears throat> Ага, Бубырь подхватывается и на этого Демьяна. Ну, короче, сцепились они, вот, дерутся там. Виктор хотел размерять. Ну, начал этого Генку оттаскивать. Он до того уже озверел, да что разбирается, ну вот как собака, вот, хватит его за руку.
За судовою термінологією потерпілий зазнає ушкоджень середньої важкості. Коли доходить до судового розгляду, головний свідок, дівчина, на процес не з'являється. Таємничу незнайомку схильні пов'язувати з чутками про те, що Віктор Федорович мав проблеми з законом ще й по статті 117 Кримінального кодексу у старій редакції. Співвідповідач Януковича по справі Гена Бубир принаймні поводився тоді доволі відверто.
Начал там лезть, ну знаете, как пьяный, как девушки пристают, да? Кто за хоть говорить можно, нет так. Нет, ну. Кто за грудь, то, там, то за топ, ну, это все, ну, начала, она начала, отстань, отстань, понимаешь.
Зґвалтування у радянському кримінальному кодексі вважалося одним із найважчих злочинів. За нього засуджували до 15 років позбавлення волі. Проте єдиною підставою для такого рішення могла бути заява потерпілої.
Очень много всевозможных толков и разговоров по поводу того, что Янукович чуть ли не был судим за изнасилование, там, кто говорит за убийство, кто говорит еще за что-то. А сути основного никто не знает. Просто придумывают и все. Так вот, суть такова, что с 1900, я еще раз повторю, 78 года постановление Президиума является обязательным для выполнения всеми юридическими и физическими лицами.
Тобто судимий, але не судимий. Така юридична казуїстика. В одному з передмість Єнакієво, Юнкомі, також добре пам'ятають Віктора Федоровича. Цей чоловік розповідав своїм знайомим, що Янукович займався рекетом і часто відбирав гроші у його сина. Однак говорити про це в камеру він боїться, особливо після нещодавнього передвиборчого візиту осіб з кримінальною зовнішністю.
Ну, гроші, що отнимал. А ладно, ну не надо эти вещи. Я же там уже сказал, так ко мне уже блатные проходили сюда. Я тут сказал, прошли меня. Подписывался. Ну, там, когда ходили. Я говорю, за вора голосовать не буду. Уже сказали. Уже передали людям. Так ты же за вора не голосуй. Ну, пиздец уже, что тебе пиздюлина, да? Ну, зачем оно мне надо, вот это вот?
Залякали не тільки його. Увесь район біля териконів прийняв обітницю мовчання про кримінальне минуле Януковича.
Во время, советское время судили не зря.
Тут есть человек, который вместе с ним насиловал девочку. И начали с пятого этажа вниз головой вместе с семьей.
Так чи інакше, Віктора Януковича засуджують до 2 років позбавлення волі. Здавалося, він піде по добре проторованому шляху, коли одна ходка переростає в іншу. Проте, вийшовши на волю у 1972 році, на тюремні нари Янукович нібито вже не повертається. Навпаки, двічі судимий на той час стрімко йде угору. Дивний випадок. Уже за рік після повернення на волю Янукович бере участь у міжнародному раллі в Монте-Карло. Унікальний для Радянського Союзу факт. Судима людина отримує дозвіл на виїзд у країну загниваючого капіталізму. Для цього навіть несудимому потрібно було пройти через жорстку перевірку КДБ. Існувало два шляхи: або добрі знайомства, або співпраця з органами.
Орієнтовно у 1972 році в Донецьку область для посилення боротьби з криміналітетом направляється спецгрупа київських оперативників. Один із них, який пропрацював у карному розшуку більше 20 років, впевнений, що під час скоєння злочину групою осіб він затримав саме Віктора Януковича.
И нас 35 человек отправили в Донецкую область на усиление правопорядка. По паркам ходили, ми входили в гражданки. Нас називали «Чорна сотня». В блатном мире нас називали «Тихарі». Ми выполняли всю чорну роботу. Три чоловіка, які пішли, значить, к одному дому. В принципі, у нас оказались подозрительні. І ми пішли за ними. Коли вони совершили вже преступлення, вже поняли, що там було що, і прямо ми їх на квартирі задержали. Ми їх заламали так, що і самі отримали. Оказали вооруженное сопротивление. Да, нож і пістолет ТТ. Одного. Ну, в руку був нож. Привезли.
Запам'ятали прізвище цих людей?
Ну, а що, скільки ж, боже мій, що це, я не пам'ятаю, чи що. Я пам'ятаю, навіть, що його кличка Хан. Золото взяли вони, вони вибивали деньги. Це було розбойне нападіння на квартиру.
Ми знаємо прізвище цієї людини і адресу. Бачили його міліцейське посвідчення ще зразка СРСР. Закрили обличчя на його прохання, адже його розповідь може коштувати життя.
Янукович фамілію я точно запомнив. Він собі вів цей журнальчик на всякий случай. Я людина письменна і документальна. Я його пізнав перший раз, коли його представляли на прем'єру. Він колись кричав, коли ми задержали: я коли буду Чинах високих, я тебе посажу, я то есть, ну, пугався. Пише он доктор наук. Який же він доктор, ребята? Да, він в одному мірі доктор наук. Та він вже сидів. Першу ходку він робив за изнасилование. Тому що він так стояв, несовершеннолетній був, стояв в дитячій кімнаті на учеті. Я зараз утверждаю і вам кажу, що цю людину я своїми руками затримував.
Можливо, цей чоловік помилився, а затриманий був іншою людиною, не нинішнім прем'єр-міністром, іншим хамом. Однак невдовзі після запису цього інтерв'ю джерела в СБУ повідомили нам, що фактом розмови зацікавилися спецслужби, і вони ведуть пошуки касети інтерв'юєра та інтерв'юйованого. Між тим, саме 1972 рік стає зламним для нашого героя. Зміни у його приватному житті співпали у часі зі змінами кар'єрними.
1972 рік ознаменувався для Януковича створенням сім'ї. Роман молодого Віктора з майбутньою дружиною Людмилою дивним чином співпав у часі з другою судимістю. Познайомилися вони, якщо вірити біографам, наприкінці 69-го, коли тривало слідство, а побралися у 72-му, щойно Янукович відмотав свій строк, про який сам вказав у біографії, поданій парламенту. До речі, у Єнакієво стверджують, що головою місцевого суду на той час був родич дружини Віктора Федоровича. У 1973 році двічі несправедливий Єнакіївський суд достроково гасить судимості Януковича. Уже як двічі несудимий Віктор Федорович очолює автобазу підприємства «Орджонікідзе-вугілля». Для подальшого кар'єрного зросту він вирішує вступити у комуністичну партію. І вступає. Попри те, що навіть погашені судимості багатьом ставали на заваді вступу до КПРС. Але не Януковичу.
Как ставился вопрос? Судим он в молодости был. Допустим, конкретно Янукович там сделал, чи шапки снимал там он или что. А потом смотрели, как он работал, как отдачу, как относился к людям, человечный ли был.
У 1978 році президія Донецького апеляційного суду реабілітовує Януковича. Нібито на прохання льотчика-космонавта, депутата Верховної Ради Радянського Союзу Георгія Берегового. Проте самі судді вважають той випадок унікальним.
За мою практическую деятельность я не встречал такого ходатайства на таком уровне, как по делу Януковича.
Після цього з архівів безслідно зникають усі документи стосовно судимості Януковича. Не тільки матеріали кримінальних справ, але й вироки. Януковича приймають до партії.
Мы о нем знали, мы о нем изучали, как о человеке.
Знали ли, что он судим был? Знали, что это за событие? Да знали. Чего? Да пацаны подрались, и их там, значит, ну не успел, все разбежались, не успел Янукович удрать, и Янукович попался. Я лично уголовное дело не видел и сегодня не хочу, оно мне не нужно.
На дивовижну метаморфозу, яка сталася з Януковичем від в'язня-рецидивіста до успішного номенклатурника, могла б пролити світло правда про перебування його у в'язниці. Проте ця тема, як і все, що пов'язане з кримінальним минулим єдиного кандидата від влади, закрита зона. Таємниці провокують виникнення міфів. Українські тюрми мало не оголосили конкурс за право вважатися малою батьківщиною прем'єра. Мешканці принаймні двох містечок вважають, що можуть пишатися, нібито саме там перевиховували Віктора Федоровича. На повному серйозі пропонують встановлювати на стінах виправних закладів меморіальні дощечки.
Дубно – містечко з багатою історією. Тут вимахували шаблями персонажі Гоголя і реальні козаки. Тут воювала українська повстанська армія. Після призначення Януковича прем'єр-міністром місцева преса оголосила, що саме у місцевій дитячій колонії він відбував покарання. У місцевому закладі з 1968 року перевиховують підлітків, засуджених за вчинення важких злочинів – вбивства, зґвалтування, розбої. Але спроба зняти колонію з вулиці привернула увагу керівництва колонії. Розмова була короткою. Режимний об'єкт, зйомки заборонено.
Ми можемо тільки купити камеру і всі питання. То, що ви думаєте, не сидів, я вам кажу зразу.
Анатолій Обревко, колишній керівник та вихователь цієї колонії. Він теж вважає, що Янукович в Дубно не сидів. Але у 2002 році він отримав листа з Ізраїлю від свого брата, колишнього працівника радянських спецслужб. У листі була вирізка з газети, де містилася інформація про кримінальне минуле Януковича. Анатолій Обревко вирішив поцікавитись, чи сидів Янукович у Дубно.
Бо розмова йде така, що як будто би відбував нормально. Ні, дивилися, провіряли, що вроді би ні.
Такий висновок він зробив через те, що у виправному закладі не знайшли картки з прізвищем Янукович. Однак з'ясувалося, що в принципі вилучити її можливо.
Сам начальник спецчастини, безумовно, це сам не зробить. Якщо буде така вказівка, і то я сумніваюся.
Інше місто, яке претендує на славу перевихователя Януковича – Кременчук. Там взагалі хотіли встановити меморіальну табличку на колонії. І ця пропозиція офіційно зареєстрована.
То ми запропонували їм Встановити меморіальну дошку на будинку, де перебував Янукович. Це в нас дитяча виправна трудова колонія.
Дивним чином і в цій колонії картки з прізвищем Янукович немає.
Ми звернулись до начальника колонії з запитанням, чи справді саме тут проходив покарання Віктор Федорович Янукович у своїй юності. Але на це запитання начальник відповів, що такої фамілії, такого прізвища не значиться в списках відбувавших тут покарання.
І все ж схоже, що Віктор Янукович був саме у Кременчуцькій колонії. Микола Московченко, мешканець Сміли, стверджує, що двічі сидів разом із Януковичем. Спочатку у Кременчуці, а потім у Єнакієво, у 52-й зоні.
Коли я його вспомнив? Коли він став прем'єр-міністром, на нього подивився, я говорю: "О, дружок, то ми ж з тобою вместе і срок тянули. Пахать, пахать, пахать надо".
По Кременчуцькій колонії Московченко мало пам'ятає Януковича. Згадав його лише через те, що нинішній прем'єр нібито був там так званим бугром, бригадиром загону, і співпрацював з адміністрацією зони.
Він тут по-любому буде з адміністрацією. Почему? Тому що він і є адміністрація. Були такі случаї, що опускали. Опускали, в смислі одівали і відправляли до дівчаток. Значить, якщо щось таке було, ушов оттуда, значить, опять же волохата рука.
На 52-й зоні Микола Московченко і Віктор Янукович познайомилися ближче.
Я чуть з ним не произошел у нас конфлікт, і дуже серйозно. На кровати или на шконке, як говориться, сидів, так взяв, то вона таки чуть ли не вогнулася там. Якщо б він отак ухватив мене, то, мабуть, переламав. Вот это один чоловік, з которого я знаю, ніхто нічого не получав. Ну просто не було до нього претензій, щоб пред'явити, що то. Він не тікав ні на вахту, нічого. Ну він був якби під защитою якою-то.
Під яким захистом був Янукович у зоні? Які стосунки склалися у нього з кримінальним світом і, можливо, зі спецслужбами? Щодо КДБ, правонаступником якого стала ФСБ, то колишній керівник цієї спецслужби, президент Російської Федерації Путін, підтримує кандидатуру Януковича на виборах. Щодо криміналу, молодики кримінальної зовнішності, за свідченнями мешканців Донеччини, примушують їх до підтримки земляка на виборах президента.
Відповіді на ці питання, можливо, перебувають там, де і кримінальні справи, які були порушені проти нинішнього прем'єра. А кримінальні справи зникли. Як загубилася і відповідь на запит, який особисто Віктору Януковичу вручив народний депутат Григорій Омельченко. У цьому запиті Омельченко вимагає від кандидата в президенти України надати офіційну відповідь щодо судимостей і їхнього скасування. Янукович це звернення проігнорував. А невдовзі зробив заяву, в якій сказав, що вважає тему зі своїми судимостями закритою. Але питання моралі залишаються відкритими. Як тепер пояснювати дітям, що знімати шапки, бити людей, влізати до чужих квартир та гвалтувати жінок – це дуже погано? Як це пояснювати, коли є протилежний приклад? У громадському транспорті останнім часом розповідають багато цікавих історій. Як один кандидат в президенти ударив ветерана війни по обличчю букетом білих лілей, які старий приніс йому від щирого серця. Білі лілеї у кримінальному світі – це знак образи. Але ветеран, який воював проти фашизму, цього не знав. Ще кажуть, кандидат звільнив свого охоронця, який вхопив його попід талію, коли той вийшов із літака і послизнувся на трапі, ледь не перерахувавши усі сходинки. Кандидат залишився цілий і неушкоджений, але охоронця звільнили. Брати за талію у зоні – це теж образа. А ще кажуть, він б'є по обличчю підлеглих, аргументує позицію. Багато чого ще кажуть. Злі язики, напевно. В автобіографії перед призначенням прем'єром Янукович написав, що був двічі засудженим. Потім кандидат у президенти не згадав про це жодного слова. А брехня в офіційних документах – кримінальний злочин. Інша справа, що декому з дуже високих посадовців до цього не звикати. Як не звикати до кримінального світу з його мовою фені, поняттями та прізвиськами.